Вітаю, друзі! Сьогодні 14 січня, з вами знову Валерій Клочок. І в Україні знову гучний корупційний скандал. Буквально місяць-півтора тому ми з вами обговорювали корупційний скандал в оточенні президента, Міндічгейт, пізніше можливу підозру уже колишньому керівнику Офісу президента України Андрію Єрмаку, потім корупція серед слуг народу в парламенті, ну а нині мова йде про опозиційних депутатів. Джерела видання «Української правди» у Національному антикорупційному бюро та Спеціальній антикорупційній прокуратурі щойно повідомили про те, що Тимошенко Юлії вручили підозру. Учора ввечері в неї в офісі були обшуки, нині вже відомо про те, що її підозрюють у підкупі депутатів також у парламенті. Ну, виходить, що парламент набуде деяких інших нових рис, характеристик, образів і завдання у нього будуть не ті, які були раніше. Які саме, я вам про це ще скажу обов'язково. Ну а наші союзники з Великої Сімки мають намір чинити тиск на Трампа на переговорах у Давосі. Чому такий тиск необхідний? Також буду про все це розповідати. Так само, як і повідомлю деталі можливої евакуації на Білгородщині, тому що там понад півмільйона росіян без тепла, без світла і без води. Щось дуже нагадує ситуацію в Україні. Трамп тим часом закликав американців і союзників Сполучених Штатів негайно покинути територію Ірану, а син останнього шаха Ірану Реза Пахлаві закликав збройні сили цієї країни переходити на бік протестувальників. Схоже, що в Ірані з'явився новий очевидний лідер. Давайте про все це, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Дякую, що підтримуєте нашу роботу для вас, дорогі підписники та випадкові глядачі каналу. Розпочну із дуже інтригуючої інформації щодо можливої зустрічі наших союзників з Великої Сімки на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Союзники України з G7 мають намір чинити тиск на Трампа на переговорах у Давосі, пише Financial Times. Газета зазначає, що лідери Італії, Німеччини, Франції, Канади та Великої Британії планують зустрітися з президентом США на Всесвітньому економічному форумі, щоб заручитися його особистою підтримкою гарантій безпеки для України після можливого припинення вогню. Самі вони цього робити не хочуть. Також зазначається, що Велика Британія, друзі, та Франція, які підписали разом із Зеленським спільну декларацію про направлення військ в Україну, не будуть відправляти такі війська до нашої країни після можливого припинення війни без підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Сама Європа ні на що не здатна і не хоче нічого сама робити. За словами європейських чиновників, ключовою умовою відправки і військ до України, і гарантій для України залишається особиста позиція Дональда Трампа. Тому, коли Трамп каже, що я врятував НАТО, ну, друзі, ну він правий. Тому що фактично європейці демонструють свою нездатність оборонити самих себе навіть після таких тривалих боїв в Україні, стількох років широкомасштабного вторгнення і далі продовжують дивитися в бік Росії. На жаль, така проблема є, і це не можна не визнавати.
Втім, за цим, друзі, слідкуємо, за тим, як будуть розвиватися подальші переговори щодо припинення російсько-української війни. Вони не зупиняються. І те, що робить Трамп сьогодні в світі, великою мірою чинить тиск саме на Росію. Ми ще до цього повернемось, тому залишайтесь на каналі. А зараз поки що про ситуацію в Україні. Сьогодні в парламенті мають голосувати за призначення Федорова та Шмигаля. Кажуть, що нібито зібрали голоси на підтримку їх, аби призначити відповідно Федорова міністром оборони, а Шмигаля міністром енергетики. Також повідомляють про те, що після цього має вирішитися питання з головою комітету правової політики, а Мін'юст очолить Денис Маслов. У перспективі також можливі і зміни міністра освіти Оксена Лісового. Але мені так видається, що події розгортаються дещо по-іншому і голосів може не вистачити. Про що йдеться? НАБУ і САП викрили керівника однієї з фракцій у Верховній Раді на корупції. Джерела «Української правди» повідомляли ще вчора про те, що тривають обшуки в офісі партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко на Турівській у Києві. Джерела видання «Схем», це Радіо Свобода, в антикорупційних органах НАБУ та САП підтвердили, що викрили саме Юлію Тимошенко, яка очолює фракцію «Батьківщина». Більше деталей вони не наводили. Народна депутатка це не коментувала, але випустила заяву велику, яку підписала дуже красномовно канцлерка. І там пише про те, що це чергове політичне замовлення. Ну, колись вже було не одне таке політичне замовлення проти Юлії Тимошенко. Тут я, звісно, в лапках, тому що довкола цього завжди будувалася величезна політична акція і кампанія. Юлія Тимошенко, як стверджує вже народний депутат України Гончаренко, вела перемовини з декількома депутатами про перехід у фракцію «Батьківщини» інших депутатів за грошове винагородження або за неформальне долучення до БЮТу. Хто з депутатів записував і передавав матеріали в НАБУ, чесно кажучи, невідомо, але хтось це робив. Гончаренко не розповів конкретно, хто це записував, але, друзі, така практика в парламенті підкупу депутатів, щоб вони заходили в ту чи іншу фракцію, існує вже десятки років. Це справді не нове. Запитання риторичне. А чому лише нині взялися за це? Мені видається так, друзі, що парламент беруть під контроль антикорупційні органи, які створювалися Сполученими Штатами Америки та нашими західними партнерами. Парламент, я так думаю, буде ключовою ланкою в ухваленні майбутніх рішень. Хтось це пов'язує, звісно, з голосуванням за кадрові призначення, я маю на увазі вручення підозри Юлії Тимошенко, але, як на мене, це підготовка до ухвалення рішень про досягнення мирної угоди. Якими вони будуть, звісно, будемо спостерігати далі. Але те, що парламент виходить з-під контролю Офіса, то це більш ніж очевидно. Хоча, справді, я кілька днів тому говорив вам, що проблем, в принципі, з призначенням на посади не має бути. Втім, Як ми бачимо, ситуація розгортається дещо по-іншому. Так як свого часу НАБУ чинили тиск на депутатів «Слуг народу», на оточення президента, тепер і на інших депутатів, все це засвідчує про те, що в Україні дуже серйозна інституціональна криза і в політичних колах, і в виконавчих колах, і в органах місцевого самоврядування. Корупцією справді пронизана вся Україна. І це найбільша проблема на сьогоднішній день. Багато з українців визнають, що це більше, аніж війна, тому що якби не було корупції, то і ефективність воєнних дій була б набагато більшою. Ну, відверто кажучи, я також так вважаю. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть. Ну а тепер, друзі, про атаку на Україну, яка, на жаль, триває. Буквально щойно лунали вибухи за вікном, поки я вам записую це відео. Уночі російські війська атакували Україну трьома балістичними ракетами та 113 ударними дронами. Протиповітряна оборона, як офіційно повідомляють Збройні сили України, збила або подавила одну ракету та 89 безпілотників. Ну, на рахунок безпілотників точно цифра не така вже, тому що це були офіційні повідомлення станом на 9:30, але можна вже додати кілька почутих мною збитих, мабуть, безпілотників. Втім, збили, на жаль, не всі. Влучання є двох ракет та 24 безпілотників, але, можливо, навіть 25 чи 26 на 13 локаціях. Ще на трьох зафіксовано падіння уламків. Внаслідок чергових російських ударів по Харківщині постраждали шестеро людей. Попередньо встановлено, що російська армія туди запустила безпілотники типу «Герань-2». У Києві на Оболоні шахед прилетів у житловий будинок. Кажуть, що там, слава Богу, без постраждалих. У Кривому Розі через масований удар Росії без світла, води та тепла лишилися тисячі людей, але там оперативно почали ліквідовувати наслідки такого удару. Котельні вже, як кажуть, розпалені, вони набирають температуру, комунальний електротранспорт працює у штатному режимі, водопостачання також відновлено. Так само водопостачання відновлено і в Ірпені на Київщині. Про це пишуть ЗМІ, бо буквально вчора було відомо про те, що там введено графіки постачання води, але ситуацію виправили. Ми також били по території Росії. Відомо про те, що за ніч над Росією було збито 48 українських безпілотників. Про це повідомляє Мінвбивства Росії. В Ростові було атаковано резервуари нафтопродуктів на території заводу «Емпілс». Пожежа після атаки, пишуть місцеві ЗМІ, стає все більшою. Крім того, там попали безпілотники і у житлові будинки, фіксують пошкодження житлового сектору, є падіння уламків, у квартирах кількох багатоповерхівок спалахнули пожежі. Ну і пише телеграм-канал Астра, що є один загиблий в Ростові. А от губернатор Білгородської області Гладков закликав мешканців регіону бути готовими до можливого переїзду у разі надзвичайних обставин. Про це повідомляє інформагентство «Настоящее время». Проблема з теплом і електроенергією в області загострилася після Ударів українських військ по двох теплоелектроцентралях і підстанції в ніч на 9 січня. За словами Гладкова, тоді без світла залишилося 556 тисяч осіб, майже стільки ж без теплопостачання, ще близько 200 тисяч без води. Ну, ми, в принципі, добре знаємо на собі, що це таке, ведуть проти нас терористичну війну, відповідь отримують те саме. Ну, а тепер, друзі, трішки про заяви Трампа. Вони дивують, не зупиняють дивувати, продовжують дивувати. Прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен заявив, що Гренландія не хоче бути частиною Сполучених Штатів Америки. Він сказав: зараз ми перебуваємо в умовах геополітичної кризи, і якщо тут і тепер потрібно обирати між США та Данією, ми обираємо Данію. Ми обираємо НАТО, ми обираємо Королівство Данія, ми обираємо Європейський Союз. Ну, справа в тому, що Гренландія є частиною Данії. Хоча прем'єр-міністр у них також є, уряд у них є. Тому за великим то рахунком ніхто Данію з НАТО, так само як і Гренландію, не прибирає. Сполучені Штати Америки також є частиною НАТО, але не частиною Європейського Союзу. Звісно, зазіхання Трампа на острів виглядають на сьогоднішній день дуже і дуже непривабливо. Трамп у відповідь прем'єр-міністру Гренландії заявив, що небажання Гренландії бути частиною США то є їхньою проблемою, а не американською. Зухвала відповідь, звісно, і каже, ну це їх проблема, я з ним не згоден, я не знаю, хто він такий, нічого про нього не знаю, але це буде великою проблемою для нього. Тому наміри Трампа взяти під контроль Гренландію, вони залишаються доволі очевидними, в який спосіб він це робитиме і коли, поки що не зрозуміло достеменно. Конкретно про свої плани взяти під контроль острів, як то він робитиме, Трамп не повідомляє, але крок за кроком до цього рухається. Так само, як і рухається до питання взяття фактично під контроль Ірану. Хоча, звісно, Іран – це не Гренландія, там ситуація набагато складніша. В Ірані на сьогоднішній день відомо про 12-20 тисяч загиблих під час протестів. Про це пише видання CBS News. Я вчора вам повідомляв дані про 12 тисяч, ну а от CBS News говорить, що там може бути і більше загиблих, до 20. Зазначається, що місцеві активісти та правозахисні групи повідомляють про масові вбивства та тиск силовиків на лікарні. Влада Ірану офіційно визнає близько 2 тисяч загиблих і заперечує масштаб трагедії. Дуже схоже із Україною в період Революції Гідності, коли також забороняли лікарням повідомляти офіційну статистику про кількість поранених та загиблих. Секретар Вищої ради національної безпеки Ірану Алі Ларіджані відреагував на пост Трампа де той написав про те, що треба брати під контроль державні установи в Ірані і звинуватив у вбивствах протестувальників в Ірані не режим Аятоли, а президента США та прем'єр-міністра Ізраїлю. Ми, каже, оприлюднюємо імена головних убивць народу Ірану. Перший – це Трамп, другий – Нетаньяху. Ну, також все в стилі Путіна. Тому режим Аятол – це диктаторський режим на кшталт режиму Сі Цзіньпіна, Кім Чен Іна і також Путіна. Нам це треба зрозуміти. Тому Трамп робить правильно з Іраном. І він закликав американців і союзників США негайно покинути територію Ірану. З таким самим закликом до своїх громадян звернулися і в уряді Канади. Стало відомо про те, що Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, нібито таємно зустрівся на вихідних не з урядом Ірану, не з представниками, друзі, Ірану, а ні, з наслідним принцем Ірану Резою Пахлаві, який перебуває у вигнанні, щоб обговорити протести, що вирують в Ірані. Про це пише Axios. Пахлаві набирає популярність, іранці скандують його ім'я на демонстраціях у багатьох містах, і це, здається, відбувається органічно, сказав виданню обізнаний американський посадовець. Це дуже добре і очевидно, що Трамп підтримує Пахлаві як майбутнього лідера Ірану, тому я й кажу, що беруть під контроль Іран. Треба брати, ну якщо за стільки років не спромігся ніхто з американських попередників Трампа, та й Трамп за першу каденцію навести лад на Близькому Сході, знищивши диктаторський режим Аятол, то це дуже слушна нагода зараз це зробити. Своєю чергою Пахлаві закликав Збройні сили Ірану, які діють в цій країні, приєднуватися до протестного руху громадян. На цю хвилину я вам не готовий повідомити про зміни, які б засвідчили про те, що справді армія Ірану переходить на бік протестувальників, але цього я не виключав би. Пахлаві наголосив, ви є національною армією Ірану, а не армією Ісламської Республіки. Ви маєте обов'язок захищати життя своїх співвітчизників. Закликаючи приєднуватися до протестувальників, він додав, що в армійців небагато часу. Тобто Трамп не буде довго тягнути із питанням Ірану. Це справді дуже слушна нагода змінити ситуацію на Близькому Сході. Хоча не всі, нібито, знову ж таки, дуже така суттєва обмовка, нібито погоджуються на такі рішучі дії Трампа. Видання Wall Street Journal пише про те, що Саудівська Аравія, Оман і Катар закликали США відмовитися від ударів по Ірану. Можливо, ударів і не буде. Вони заявили Білому дому, що спроба повалити іранський режим викличе потрясіння на нафтових ринках і в кінцевому підсумку зашкодить економіці США. Країни побоюються, що удари по Ірану можуть порушити рух нафтових танкерів через Ормузьку протоку. Ну, звісно, потік іранської нафти суттєво змінить ситуацію на нафтовому світовому ринку. Це дуже не подобається Саудівській Аравії, Оману і Катару. Їм це не треба. Їм треба, щоб проти Ірану діяли санкції. Ну, в кожного, друзі, свій інтерес. А нам треба, щоб іранська нафта пішла на ринок і замістила російську.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Слідкуємо за подіями довкола Юлії Тимошенко. Це буде цікавий блокбастер. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!